Потяг Чернівці-Київ не буде зупинятись на всіх залізничних станціях. Чернівецька обласна спілка самаритян привітала своїх підопічних з Новим роком. Чи буде сніжною новорічна ніч та чи визначає погода святковий настрій городян? Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Грудневе потепління не спричинило на Буковині масових захворювань. Епідемічний поріг у Чернівецькій області поки що не перевищено, хворих на грип немає та кількість випадків ГРВІ значно зменшилась. Санепідемстанція під сезон захворювання на грип очікують на початку наступного року і стверджує, що буковинці боротимуться з трьома штамами грипу. Це два штами грипу А і один грипу Б. Лікарі попереджають, буковинці почнуть хворіти тоді, коли з канікул приїдуть студенти, а в школах учні після відпочинку знову сядуть за парти. Але незважаючи на стабільну ситуацію, медики попереджають, що всі їхні настанови залишаються в силі. Варто дотримуватись гігієни, обмежити контакт з хворими і вчасно звертатись по допомогу до лікаря. Потяг Чернівці-Київ з першого січня дві тисячі дванадцятого року не буде зупинятись на всіх залізничних станціях. За рахунок цього він перебуватиме в дорозі на дві години менше, ніж зараз. З нового року потяг з Чернівців буде відправляти щодня о вісімнадцятій годині вісімнадцять хвилин, а до Києва прибуватиме о восьмій нуль три. Зі столиці потяг вирушатиме о вісімнадцятій тридцять один, а в Чернівцях буде вже о сьомій п'ятдесят вісім. До того ж, потяг отримує статус швидкісного, тому замість двадцяти зупинок, які він робить зараз, зупинятиметься лише на одинадцяти. Серед скорочених залізничних станцій за напрямком Чернівці-Київ опинились Лужани та Стефанешти. Тобто потяг зупинятиметься в Чернівецькій області лише в Кіцмані, а потім вже в Заліщиках та Тернополі. У ратуші обговорювали проекти меморіального комплексу в пам'ять про євреїв, в'язнів Чернівецького гетто тисяча дев'ятсот сорок першого року. Макет, який скульптори подали на розгляд журі, представників громадських та релігійних організацій, бачила й наша знімальна група.
Скульптори Чернівців презентували вісім макетів меморіального комплексу у пам'ять про євреїв, в'язнів Чернівецького гетто, який буде розміщено на вулиці Сагайдачного, двадцять два.
Ми вважаємо, що подія надзвичайно важлива для міста, і саме втілення тої скорботи і пам'яті про єврейських в'язнів має бути зроблено на достатньо високому фаховому рівні. Задля цього проведено конкурс, визначені умови його, преміальний фонд. Замовником у нас виступають дві релігійні організації – це Хесед Шушана і Мір'ям.
Є відповідне рішення міської ради про те, щоб дозволити провести цей конкурс, і ми хочемо його дійсно провести на відповідному такому рівні, я би вважала, навіть міжнародному, тому що резонанс буде великий.
Це неабияка подія саме для єврейської громади Чернівців, тому головний рабин краю після того, як огледів усі виставлені роботи, висловив своє бачення та побажання щодо майбутнього меморіалу.
Я бы написал бы «никогда более», чтобы это никогда более не повторилось. Не только по отношению к евреям, к любой другой нации, чтобы не было геноцида, чтобы не уничтожали людей только за то, что они принадлежат к той или иной расе, нации, тому цвету лица или кожи, или тому цвету, или, допустим, вероисповеданию, чтобы этого не было.
До Другої світової війни в Чернівцях кожен третій, сміливо можу сказати, кожен третій житель мав єврейське походження. І таким чином цих людей після Другої світової війни не стало в місті. Потрібно розуміти, де поділися ці люди. І от саме цей пам'ятник, я думаю, буде нагадувати чернівчанам про ті, про ті страшні події і буде, дасть розуміння наступним поколінням, що саме якими виглядали Чернівці до Другої світової війни.
Кваліфіковане журі обере одну роботу або кілька та запропонує її авторам об'єднатись довкола створення меморіального комплексу. Переможець отримає грошову премію у розмірі п'ять тисяч гривень. А от як виглядатиме пам'ятник в'язнів Чернівецького гетто, коли його почнуть споруджувати та скільки це вартуватиме, дізнайтеся із наших наступних випусків новин. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Чернівецька обласна спілка самаритян продовжує робити добрі справи. Цього разу благодійники привітали своїх підопічних з Новим роком, які в подарунок отримали продуктові набори, що прикрасять їхні святкові столи.
Середа для Марії Григорівни – це особливий день, адже саме тоді її навідують благодійники Чернівецької спілки «Самаритян». Вони прибирають у квартирі, готують для неї їжу, а також купують усі необхідні медикаменти. Середу та прихід благодійників жінка чекає з нетерпінням.
Навіть не в тому справа, що вони прийдуть там, приберуть. Це дуже для мене багато значить, бо я одинока людина. Але я просто чекаю їх, я спілкуюся з ними, і вони мені все, і продукти куплять, і от зламала була годинничок, вони мені поладили. Коротше говоря, я дуже довольна.
Цього разу соціальні працівники відвідали Марію Григорівну не з порожніми руками. З нагоди Нового року жінці подарували продуктовий набір. Таку допомогу, як Марія Григорівна, отримують ще сімдесят підопічних Чернівецької спілки «Самаритян». Усі вони постраждалі від нацизму.
Ми намагаємося хоч на Новий рік якось прикрасити їх новорічний стіл і зробити їхню, їхню свято і їхнє життя взагалі різноманітним. І тому ми влаштовуємо ці благодійні акції по збору коштів.
Кошти для подарунків були зібрані за рахунок благодійних акцій, які проводили іноземні волонтери спілки самаритян. Дівчата створили групу у соціальних мережах, де розповідали про благодійну спілку та її діяльність. Таким чином, усі небайдужі змогли фінансово посприяти проведенню цієї новорічної акції. Окрім того, благодійниці допомагали збирати кошти і за кордоном.
Ähm, um die Gelder für die Aktion, für, um die Pakete zu packen für die älteren Leute, haben wir ähm, in einem sozialen Netzwerk ähm, in Deutschland auf Facebook eine Gruppe gegründet und haben dort alle unsere Freunde eingeladen und haben Informationen dahingestellt.
Одна з наших волонтерів перебувала на свято католицького Різдва у Німеччині. Вона поїхала туди до батьків. У церкві дівчина почала розповідати про нашу організацію і теж збирала спонсорські кошти на новорічні пакети для підопічних спілки самаритян.
Загальна сума таких пожертв склала понад шість тисяч гривень. До різдвяних свят самаритяни також планують зробити подарунки дітям із обмеженими можливостями. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Дуже теплим видався дві тисячі одинадцятий рік за спостереженнями синоптиків. От і напередодні свят на зміну справжній зимовій погоді прийшло потепління. Чи буде сніжною новорічна ніч та чи визначає погода святковий настрій городян, дивіться далі. Плюсові температури ще кілька днів, туман, а потім знову невеликі морози прогнозують синоптики. Буковинців, яким не вистачає сніжного настрою, метеорологи втішають. Новий рік буде зі снігом, хоча й невеликим.
Напередодні Нового року, тридцять першого грудня, невеличкий сніг пролітатиме лише, на жаль, місцями, але він утримає ще морозну погоду, навіть денні температури в нас будуть близько одного-трьох градусів морозу. І таким же день очікується у нас і першого січня.
Відсутність снігу, хоча й підпсувала настрій городянам, від передноворічних клопотів не відволікла. На свята чекають і готуються, як зазвичай.
Є новорічний настрій. Дивіться, які іграшки у мене гарні. Новий рік, все класно.
Вчора ялинку поставили, вже готуємося. От, подарунки купляємо.
Справжня зима із сильними морозами може й забарилась, але за прогнозами синоптиків таки прийде наприкінці січня, початку лютого. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі ен ей. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.